Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни і спаси благий душі наші. Господь, просимо Тебе про припинення війни, просимо Тебе, прийди до наших ворогів, Духу Святий, порви їх своєю миром, радістю, любов'ю, хай йдуть до себе і наводять порядок в себе в країні. Отче, просимо Тебе про зцілення поранених, про повернення додому полонених, про повернення додому пропавших безвісти. Зрозумійте, нам потрібно молитися, молитися і молитися, тому що Слово має велику силу. Ісая сорок вісім говорить: висохне трава, зів'яне квітка, а слово Бога нашого стоятиме повіки. Ми повинні розуміти, що молитва має дуже велику силу. Слово не повертається до тих пір, поки не зробить свою дію. Ми проклинаємо, ми сіємо, ми благословляємо, ми також сіємо. Тому не проклинайте, благословляйте, моліться, моліться на роботі, моліться, коли відпочиваєте, моліться, коли ви подорожуєте, моліться, коли ви ходите, коли спите, також моліться. Молитва має велику силу. Можете підтримати цей канал вподобайкою, написати коментарі на сім-шість слів. До речі, можете підтримати цей канал фінансово, там посилання в описі. І ще би хотів вам зачитати Ефесян шість сімнадцять. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Меч духовний і шолом спасіння. Віра нас спасає, Слово дає нам жити. І давайте ми з вами помолимося ту молитву, яку навчив нас Ісус.